Одного разу якийсь чоловік прийшов до Ісуса і, кланяючись, сказав йому: "Учителю, я привів до тебе мого сина, що має духа німого, де тільки нападе на нього, кидає його на землю, і він пускає піну і скрегоче зубами своїми, і цепеніє. Я казав учням твоїм, щоби вигнали його, та вони не змогли". Він же, відповідаючи йому, сказав: "О, роде невірний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас? Приведіть його до мене", і привели його до нього. І, побачивши його, дух стряснув його, і він упав на землю, і валявся, і спускав піну. Ісус запитав батька його, скільки років, як це сталося з ним. Він сказав: "З дитинства. Багато разів дух кидав його і в вогонь, і в воду, щоби згубити його, але якщо можеш, допоможи нам". Змилосердися над нами. Ісус сказав йому: "Якщо хоч трохи можеш вірувати, все можливе віруючому". Ісус же скрик... І тут же скрикнув батько отрока зі сльозами, говорячи: "Вірую, Господи, допоможи моєму невірству". Ісус, побачивши, що збігається народ, заборонив духові нечистому, сказавши йому: "Душе німий і глухий, я тобі повеліваю, вийди з нього і не входь у нього". І, закричавши це сильно, напружившись, вийшов. І він став, наче мертвий, так що багато хто говорив, що він помер. Але Ісус, взявши його за руку, підняв його, і той устав. Коли Ісус увійшов у дім, учні спитали його на самоті, чому ми не змогли вигнати його, і сказав їм: "Цей род не може вийти інакше, як від молитви і посту". І, вийшовши звідти, проходили через Галілею, і він не хотів, щоби хто довідався, бо навчав учнів своїх і говорив їм, що Сина Людського видано буде до рук людських, і вб'ють його, і вбитий, будучи він на третій день, воскресне.
Слава
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Сьогодні євангельська розповідь про нещасного батька, який мучився разом із сином його, бо, як ми чули, що каже